Клуби ПХЛ погодились більш ніж удвічі збільшити свій щорічний внесок на організацію чемпіонату і роботу ліги. Одностайне рішення щодо цього ухвалили на засіданні наглядової ради ПХЛ. Додаткові гроші потрібні, щоб ліквідувати дефіцит у кошторисі.
Якби Епіцентр, скажімо, не відмовився від співробітництва з професіональною хокейною лігою, цього питання не було і цього дефіциту бюджету не було б.
Після відмови головного спонсора дирекція ліги веде активний пошук нових джерел фінансування. Наразі тривають переговори одразу з двома відомими компаніями, які змогли би взяти на себе левову частину витрат на проведення матчів чемпіонату. Водночас пан Zagorodnij переконаний, що оплачувати роботу персоналу ПХЛ та суддів мають клуби.
У нас в минулому році цього не було. Заробітна плата і суддів, і генеральної дирекції оплачувалися за рахунок спонсорських коштів. Хоч спонсорські кошти, їхнє призначення зовсім інше.
Серед інших рішень ради – вимога пришвидшити облаштування арен системою переглядів суперечливих моментів «Відеогол». Її монтаж має завершитися максимум до кінця жовтня. До клубів-порушників застосовуватимуть санкції. Поки що обладнання повною мірою функціонує лише в Броварському терміналі. Також посилили покарання за недисципліновану поведінку хокеїстів на матчах. Образа судді обійдеться 1000 гривень. Намір вдарити арбітра загрожуватиме штрафом 2000 гривень та дискваліфікацією на 10 матчів.